Виконання практичної роботи номер 4 на тему використання математичних, логічних і статистичних функцій табличного процесора. Практичну роботу ми будемо виконувати за інструкційною карткою. Її ви можете знайти в підручнику на сторінці 147. Посилання на електронний вигляд підручника я залишу в описі під відео. А також можна скористатися інструкційною карткою, посилання на яку я залишаю в описі під відео. А зараз пропоную перейти до виконання. Отже, за інструкційною карткою нам потрібно завантажити зразок практичної роботи, файл для програми Excel. Для цього в описі під відео я залишаю посилання на файл заготовку, перейшовши за яким ви відкриєте ось такий документ. Після чого ми натискаємо Файл, Завантажити за Microsoft Excel XLS. І відкриваємо. В нижній частині відбулося завантаження, відкриваємо наш файл. Погляньмо, що ж нас тут просять тепер зробити. За інструкційною карткою три етапи роботи практичної. Перший етап: на аркуші 1 наведено таблицю показників лічильника електроенергії за кожний місяць минулого року. У клітинці А1 розміщено вартість 1 кВт за годину. Нам потрібно додати до таблиці формули для обчислення щомісячної плати за електроенергію, сумарної плати за рік і середніх щомісячних витрат електроенергії. Як же це здійснити? Першочергово нам потрібно визначити, скільки кіловат електроенергії використовується щомісяця. Для цього потрібно від поточних показників відняти попередні. Отже, ми прописуємо наступну формулу. Дорівнює С3, С3 клітинка мінус, ой, вибачте, не С3, це 5. Уважно поглядайте, яка комірка, мінус, і можна клацнути відразу на наступну комірку, тобто B5. Enter.
Готово. Тепер, щоб не вводити таку ж саму формулу в наступний рядочок, шостий рядочок в кожну клітинку, ми використаємо копіювання формули із модифікацією. Клацаємо мишкою по комірці C6, наводимо на правий нижній куточок, наш курсив мишки змінюється на чорненький плюс. Затискаємо ліву клавішу мишки і розтягуємо до кінця рядочка. Відпускаємо, відбувається автоматичне введення формули, а також її модифікація. Готово. Тепер наступна частинка. Треба порахувати, скільки коштів заплачено буде кожного місяця. А це означає, треба кількість використаних кіловат, витрати на місяць, помножити на вартість 1 кВт. Отже, ми пишемо, ставимо, обираємо комірку B7, ставимо знак дорівнює, обираємо комірку B6, знак помножити і обираємо комірку А1. Але звертаю вашу увагу, що комірка А1 має бути в нас незмінною, тобто абсолютною. Тому потрібно здійснити наступні зміни. В верхньому рядочку формули ставимо курсив перед літерою А і ставимо знак долара. Переходимо стрілочкою до одинички і ставимо знак долара. Таким чином, після модифікації формули під час копіювання комірка А1 буде незмінною, а от комірка по рядочку B6 буде змінюватися. Давайте спробуємо. Enter. Тепер виберемо комірку B7 і за правий нижній кут затискаємо ліву клавішу мишки і розтягуємо. Відбулося автоматичне копіювання формули з її модифікацій. До прикладу, якщо ми оберемо комірку F7, ми побачимо формулу, що F6 помножити на А1 комірку. Тобто все правильно виконується. Тепер залишилось останні дві дії з першого пункту практичної, а саме порахувати оплату за рік та середню суму. Як це можна легко швидко здійснити? Обираємо комірку B9. Натискаємо кнопку FX вставлення функції.
Шукаємо потрібну нам функцію, а саме категорію обираємо математичну. І нас цікавить, що потрібно сума, да? Сум. От, будь ласка, функція сум підсумовує всі числа в діапазоні клітинок. Натискаємо ОК. Питає діапазон, яких клітинок будемо сумувати. Ми обираємо кнопку вибору діапазону і за допомогою мишки виділяємо від комірки B7 до M7. Пунктирною лінією виділяється діапазон, відпускаємо. Повертаємося до вікна аргументи функції. От наш діапазон. Натискаємо кнопку ОК. Як результат бачимо суму в розмірі 3774 гривні 96 копійок. Тепер треба середньомісячні витрати таким самим чином здійснити. Давайте спробуємо функцію середньомісячних витрат виконати через іншу дію. До прикладу, оберемо вкладку «Формула» і кнопку «Перша автосуми». Натиснемо кнопочку нижче. І відразу нам пропонують 5 найпоширеніших функцій для виконання математичних дій. В першу чергу нас цікавить середнє значення. Як результат ми бачимо, з'явилося віконечко із відповідними змінами. Нам потрібно ввести діапазон комірок із наступними координатами. Отже, клацаємо мишкою на поле формули, стираємо B9 і мишкою виділяємо комірку B7 по M7. Виділили, натискаємо Enter, готово. Отже, середньомісячна витрата за електроенергію складає 314 гривень 58 копійок. Перша частина нашої практичної виконана. Отже, перший пункт ми зробили успішно. Перейдімо до другого, а саме аркуш 2. Наведено прізвища учнів та учениць класу, а також їх зріст. Нам потрібно додати до таблиці формули для визначення середнього зросту учнів та учениць і визначити для кожного учня та учениці нижче чи вище її зріст від середнього значення.
Давайте спробуємо виконати тепер це завдання. Перейдімо на аркуш 2 і для початку визначимо середній зріст учнів, так як в попередньому завданні. Обираємо комірку D21, вкладка формули, кнопка суми, обираємо середнє. Виділяємо діапазон від комірки D3 до комірки D19. Натискаємо Enter. Отже, середній зріст 157 см. А тепер буде використання логічної функції. А саме логічну функцію використовуватимемо if, тобто якщо. Отже, обираємо для початку комірку E3, обираємо вкладку Формула, <clears throat> функції логічні і обираємо if. З'являється вікно аргументу функції. Логічний вираз. Тепер ми вибираємо, що якщо наша комірка, обираємо D21, вміст комірки буде більший від вмісту комірки D3, тоді, якщо це значення правдиве, то це значить, що наш учень буде нижчий середнього зросту, значить слово ні. Ні. Тільки наголошую, якщо ми пишемо текстове повідомлення відповіді, потрібно вказувати його в лапках обов'язково. Якщо буде протилежне, тобто навпаки, то так. От таким от чином. Але звертаю вашу увагу, що під час наступної модифікації формули, тобто якщо ми спробуємо копіювати і модифікувати таким чином автоматично функцію, то відбудеться зміна комірки D21. Тому потрібно її зробити абсолютною, тобто незмінною. Ставимо курсив перед літерою D і ставимо знак долара. Також ставимо перед цифрою 21 знак долара. Тепер наша комірка D21 буде абсолютною і незмінною. Окей. Виділяємо комірку Е3 і за правий нижній кут здійснюємо копіювання з модифікацією. Таким чином ми бачимо позначки, хто буде нижчий середнього зросту, хто буде вищий. Все працює, все виконано успішно. Перейдімо до останньої частини нашої практичної, а саме до аркуша 3, на якому потрібно побудувати таблицю значень функції y дорівнює x у четвертому степені мінус 4х на відрізку від мінус 3 включно до 3 включно. Що ж, давайте спробуємо виконати і це завдання. Відкриваємо аркуш 3, на якому немає ніякої інформації. Всю інформацію ми зараз будемо вводити. Що ж, давайте позначимо два стовпчика, де будуть значення наших, спочатку комірку, де буде наша формула, і значення наше. Отже, клітинка А1, пропишемо, що це буде у нас Y. Клітинка B1 буде X. Тепер давайте введемо значення. Ми знаємо за інструкційною карткою, що на відрізку від мінус 3 до 3 є в нас позначення х. Давайте їх також так і запишемо. Отже, ставимо комірку X B2 і вписуємо, що від мінус 3. Потім обираємо комірку B3 і ставимо мінус 2. Тепер виділимо ці дві комірки і за правий нижній кут, змінюється в курсив мишки, тягнемо так, щоб поруч з'явилась цифра 3. От бачите як. Відпускаємо, відбувається автозаповнення. Тепер нам потрібно здійснити підрахунок нашого рівняння і визначення y. Для цього обираємо комірку А1, пишемо дорівнює, І далі нам потрібно обрати значення B3, B2, піднести його до степеня. Для цього використаємо наступну функцію. Тепер потрібно використати функцію піднесення до степеня аж до четвертого. Тому ми використаємо математичні функції, вкладка формули, математична, вставити функцію. Зараз наведу приклад, якщо ви не знаєте, як підписується та чи інша функція. Вгорі є вікно пошуку функцій. Пишемо до степеня. До степеня. Натискаємо «Знайти». Скорочується перелік функцій для піднесення до степеня для дій. І ми бачимо, є InPower, повертає комплексне число, піднесене до цілого степеня, а нас цікавить power, повертає результат піднесення числа до степеня. Окей. Бачимо відповідні зміни. Число, яке нам потрібно піднести до степеня, це комірка B2. І степінь ми вводимо вручну число 4. Натискаємо ОК. Бачимо, відбулися зміни. Але хочу звернути вашу увагу, що коли ми додали функцію, то ми виконали лише її частинку. Це ми піднесли до степеня. Треба здійснити наступні зміни. Ставимо курсив в рядку формули перед функцією, стираємо комірку B2, ставимо знак після функції, пишемо, як у нас там просять, відняти мінус 4х. Отже, ставимо знак мінус 4 помножити і обираємо комірку B2. Готово. Натискаємо Enter. Абсолютних, тобто незмінних клітинок в нас у цих формулах не буде, тому можна сміло обирати клітинку А2 і за правий нижній кут здійснювати копіювання формули та модифікації. Готово, все виконано. Дане завдання також зроблено. Для того, щоб краще виглядало, пропоную виділити від комірки А1 до комірки B8, правою клавішою мишки натиснути і обрати формат клітинки для відформатування зовнішнього вигляду. Обираємо вирівнювання, обираємо По центру. По центру. Окей, готово. Тепер повернімося до вкладки "Основне" і оберемо у групі "Шрифт" межі. Усі межі. Готово. Наша табличка готова із відповідними даними. Тепер натискаємо "Файл", "Зберегти як", "Огляд" і зберігаємо на свій комп'ютер, підписуючи "Практична робота 4, 4" і в дужках своє прізвище. Зберегти. Виконану практичну роботу, а саме оцей збережений файл, продемонструйте своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж пишіть свої коментарі, чи допоміг вам мій урок. На цьому виконання практичної роботи завершено. Тож я з вами прощаюся, дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Дане відео створено за підтримки інтернет-ресурсу teachinfo.com.ua. Всі матеріали можна придбати за посиланням в описі під відео.